На сайті Національної поліції Рівненської області з'явилась інформація про те, що у місті Дубно ввечері першого квітня поліцейські отримали повідомлення від медиків про пораненого п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Прибувши за адресою, правоохоронці також виявили мертвою його сорокатрирічну дружину. Як повідомляють в Головному управлінні Нацполіції Рівненської області, причетним до злочину може бути старший син пораненого. У ЗМІ з'явилась інформація про те, що підозрюваний – прокурор відділу прокуратури Тернопільщини.
Ми шоковані тією інформацією, що оприлюднили ЗМІ стосовно вбивства першого квітня дві тисячі сімнадцятого року, що сталося на Рівненщині. Співробітники характеризують прокурора відділу лише з позитивної, з позитивного боку.
Він працював у прокуратурі з дві тисячі десятого року, а в прокуратурі області з дві тисячі чотирнадцятого.
На даний час триває розслідування, і всю інформацію, що стосується даного злочину, відповідно до діючого законодавства можна оприлюднювати лише з дозволу слідчого чи процесуального керівника, якими є наразі правоохоронці Рівненщини. Ну і прокуратура Тернопільської області максимально сприятиме розкриттю та розслідуванню цього злочину.
Наразі правоохоронці підозрюваного розшукують.